Внаслідок ранкової сьогодні ворожої масованої ракетної атаки сьогодні над Вінницькою областю в повітряному просторі перебувало 26 крилатих ракет, і в тому числі завдячуючи роботі мобільних вогневих груп і сил протиповітряної оборони, які знищили ракети, вдалося мінімізувати ті ушкодження, які могли бути, але, на жаль, ми бачимо, що є пошкодження цивільної інфраструктури. Ми з вами знаходимося в селі Жабелівка, де ціла вулиця, понад 8 хат, пошкоджені вікна, стіни, дахи, згоріли автомобілі, пошкоджені ворота. В одній з хат під час обстрілу знаходилась малесечка дитина, і лише щастям вдалося уникнути найважчої ситуації, тому що ракета зупинилася об стіну будівлі, а не зайшла всередину. Тому зараз працюють вже тут всі необхідні служби, які фіксують пошкодження, складаються акти. Обласна військова адміністрація зі свого боку зранку сконтактувала з усіма міжнародними фондами, які працюють на Вінниччині. Сюди вже виїхали Проліска, Рокада, Червоний Хрест, Право на захист. Попередньо вже зі старостою узгоджено, які ремонтні матеріали їм потрібно, брезент, плівка для того, щоб швидко зараз затягнути вікна, двері. Додатково на 10 годину вже голова територіальної громади Вороновицької скликає засідання для того, щоб провести комісію ТЕБ-ТНС, зафіксувати наслідки і також додатково від територіальної громади виділити кошти на допомогу постраждалим людям. Але, слава Богу, якщо говорити за життя, здоров'я людей, то всі живі, здорові на території Вінницької області. Щодо ситуації з електроводо, теплопостачанням, станом на зараз у Вінницькій області є відключення, які пов'язані загалом з ситуацією по Україні. Запроваджено сьогодні 10 черг відключень. Але після того, як буде проаналізована ситуація по всій Україні, можливо, і ситуація з відключеннями теж зміниться. Теплопостачання, водопостачання здійснюється в стаціонарному режимі.
Можу подякувати нашим ППО. На щастя, це лише одна громада, де
Слава Богу, я ж кажу, що все, що пошкоджено, це пошкоджено уламками. Ми бачили неодноразово, що таке, коли прилітає ціла ракета. Тому дякуємо нашим хлопцям, які щоночі, щодня бережуть наше небо.
Дякую.